Всім привіт! Сьогодні вийшло у нас вибратись на риболовлю, і ми прийшли на місце острів. Ми вже один раз тут рибалили і знову прийшли. Будемо сьогодні використовувати пластилин часничний. Не варили кашу, спробуємо на той пластилин порибалити. І також пуфи, черв'яки, ну і пінопласт, як зазвичай. Зараз велика жара, тому перевіримо, чи буде щось ловитися чи клювати в таку спеку. Один спінінг я вже закинув, зараз закидаємо інший. Так. Другий спінінг також закинули. Так, зараз чіпляємо колокольчик. І також ще купив е, твістера. Я пару раз покидаю на е, хижака. Ну, точніше, не пару раз, а якийсь проміжок часу подивимося, якщо щось буде клювати, то продовжу, якщо ні, також перемонтую на вбійцю карася. Так, ну поки що чекаємо кльову. Також от придбали такі дві раколовки, вже накидав сюди хліба, часника. Перевіримо, чи щось сюди залізе у нас, чи ні. Раки, рибка раніше не користувалися, зараз перевіримо. Так, перша є. І зараз другу. Так, це. Гілляки заважають, не падає повністю рівно. О, все, чудово.
Все, закинули, це вже перевіримо аж в кінці нашої риболовлі. А зараз ще покидаю твістери на хижака. Так, легенькі покльовочки. Чи доклює, цікаво. Так, клює вже не перший раз, то думаю, зараз як ще сильніше клюне, то й будемо підсікати. Так, давай трошки сильніше, сильніше. Опа. Так, здається, щось має бути. Але невелике зовсім. Ого, який карасик. <laughs> Через те він сильно і не клював. Так, ці ветки ще накрутилися. Ось такий за розміром велетень. Так, кидаємо його в садочок. Так. Ще таких великих не ловив. Так. Ще гілка тут у нас заплуталась. Оце він клюнув, виходить на пінопласт. Пінопласт з черв'яком. Так, зараз перезакинемо і будемо чекати далі кльову. Так, ідуть легенькі покльовки на іншому спінінгу, але зараз ще поки нема конкретних. Тоді перезакинемо цей, вже якраз підготували все.
На цьому спінінгу взагалі якось не, не зрозуміло воно. Чи клює, чи, чи зачепило щось. Тому, напевно, зараз будемо перепробувати підсікати. Напевно, нічого немає. Напевно, якісь корчі. Стоїмо зараз на течії, тому що жарка погода і наносить ось цих водорослей. Так, ладно. Тоді. Ну, тут все залишилося на місці майже. Немає пінопласта одного, то, напевно, нічого і не клювало. Так, зараз додамо черв'ячка. З пінопластом ми перезакинемо. Так. І пінопласт. Так. Так, все перезакинули. Чекаємо далі кльову на убійці карася і далі буду кидати на хижака. Поки що не було жодного удару навіть. Тому чекаємо. На хижака так і не вдалося порибалити. Чомусь нічого не клює, чи сильна жара, чи просто не везе. Тому одягнули убійцю карася, будемо пробувати рибалити на нього. Так.
Так, це є. Цей раз взяв новий вбійця карася. В магазині сказали, що це робить власноруч якийсь майстер. Такий незвичайно виглядає, не так, як ті всі інші, що були до цього. Будемо дивитися, чи принесе він нам швидку рибу і гарну. Так, ну а зараз ці спінінги також перекинемо, тому що довго не було покльовки, а на тій, на тому спінінгі, що була покльовка, не доклювала. Перекинемо і будемо чекати також кльову. Так, саме займався перезакиданням спінінгом і клює вже третій. Так, давай. Давай. Давай докльовуй. Балується, не хоче до кінця доклювати, я вже був готовий тягнути. А. Складно щось говорити, можливо, і щось є, але невелике. Ну так, щось веде. Так, зараз подивимось. Опа. Карасик. Так, аж під берегом видно було, як він вів своїм хребтом гарно. Так, ось за два крючка зачепився. Ой. Так. Та що ж ти так глибоко? Так, ось такого розміру маємо карася. Все, іди до свого брата меншого. Опа. Так, закидаємо тоді цей спінінг, який вже підготували. Все саме мав закидати і клюнув на цьому спінінгу. Закидаємо цей.
Нормально. Так, ну що, перевіримо, чи щось потрапило в наші раколовки. Так, піднімаємо першу. Тільки мальок. Так, ось такого плану плотва розміру. Так, нехай пливе. Ось окунь також у воду. Що, може, тут ще щось є під хлібом. Така велика риба. Так, і зразу ж перевіримо і другу. Ну, тут то вже малька більше, але теж не підходить нам така риба. Також окунь, плотва. Ось окунчик, плотва. Ще один окунь. І ось ще окунь. <laughs> Нічого, зато буде годуватися вже хлібом цим. Рака ні одного, напевно, немає тут їхніх нор, щоб вони сюди залазили. Так, все, ладно, тоді викидаємо цей хліб і будемо чекати кльову на спінінги. Все, на сьогодні закінчилась наша риболовля. Висновок сьогоднішньої нашої риболовлі такий поганий. Риба сьогодні у нас не клювала, не була активна. Хоча і сусідів там, хто сидів з іншої сторони берега, також були рідкі покльовки, але трошки е, частіше в них клював карась.
Ну, а ми вже зібралися і будемо йти додому. Тому всім до зустрічі. Всім доброго ранку. Прийшли опановувати нове місце. Спінінги вже в воді. Закинули сьогодні на кашу ваніль бісквіт солодкого смаку і пуфи медові, чесникові і з пінопластом також. Це спінінги вже хвилин п'ять-десять в воді. Тут якраз ідуть також лілії біля нас недалеко. Ну і будемо чекати кльову. Так, маємо першу покльовочку. Опа. Так, щось має бути. Зараз подивимося. Ох, гарний супротив дає. Ага, тут ще з рязкою воно. Але перший карасик у нас є. Перший ранковий. Ось такий красень. Вже і сонечко виходить помаленьку. Так, маємо покльовочку. Опа! Так, щось знову легко йде. Другий раз покльовка на ці спінінги, другий раз холостою маю. Хоча клює непогано. О, це на пінопласт з пуфом клюнуло. Ну, зараз додаємо наживочку і будемо закидати знову. Так, перезакидаємо спінінг, будемо одягати наживки. На нижній гачок одягнемо так, черв'ячка з пінопластом, що фіксувало його.
Так. Тут на двох верхніх залишився пінопласт. На це середній тільки додамо ще пуф часниковий. Так, і поновимо кашку. Ваніль бісквіт. Так. І йдемо закидати. Все, готово. Чекаємо кльову. Так, маємо покльовочку. Опа. Так, щось є. О, карасик. Взяв на пінопласт медовий. Ось такий. Такий, як і перший був. Десь приблизно і цей такого ж самого розміру у нас. Так. Дуже жаркий день, дуже різ... е... рідкі покльовки, але як вже клює, то переважно і щось є на гачку. Це зараз перекидаємо і закидаємо знову, ще будемо чекати кльову далі. Все, на сьогодні наша риболовля знову закінчена. І ось сьогодні такі два гарні карасі вдалося піймати. На жаль, через спеку дуже рідкий кльов, тому треба чекати, коли вже буде менше жара, тоді можна буде йти, я думаю, буде більш-менш нормально. Так, тому всім пока.